Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Чи повністю захистять небо України? Генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу сьогодні пообіцяв Володимиру Зеленському передати 19 систем протиповітряної оборони. Нагадаємо, президент України нещодавно заявляв, що для повного захисту повітряного простору Україні потрібно від 10 до 20 систем «Петріот». Міністерство закордонних справ зазначило, Україні уникнути блекауту допоможе 20 систем протиповітряної оборони типу «Хавк», «Насамс» або «Айріс-Ті». Генеральний секретар не уточнив, які саме системи буде передано, але це безсумнівно важливі новини та вагома підтримка для України. Україна та Росія готові до діалогу щодо завершення війни. Про це заявив майбутній спеціальний посланник Дональда Трампа з питань України Кіт Келлог. Звільнено начальника Національної академії сухопутних військ Павла Ткачука, повідомляє Міністерство оборони. Під час візиту президента України до Львова міністр оборони доповів главі держави про результати аудиту головної інспекції. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин.